Приїхали, друзі, а теж Прикарпаття, на наші старі місця. Ми в цьому році тут були два рази і все. І бачите, що трапилось. О, як. Рубали ліс, напевно. О, які тут були гарні місця. А зараз, ну, то капець. Ось так, друзі, у нас з природою. Да, Гріш, такі гарні місця тут були. А зараз. Вітаю, друзі! Ми сьогодні приїхали на наше місце. Давненько тут не були, але ж бачите, що трапилося. Ну, ми ці місця добре знаємо, тому далечко підемо. Сподіваюся, що це тільки спочатку от таке от наробили, а далі буде ліс в тому віді, як він був. Ну що, все як завжди, а вас запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Пошукаємо грибочки сьогодні, така гарна погода. Ну, не знаю, знайдемо, не знайдемо, але ж прогуляємось. Айда. І ось, друзі, наша перша знахідка. Ірішка опеньки знайшла. Тут гарні опеньки. Ти ба?
Угу.
Ну ти. Ось так. А де, в траві? А вон ще один.
Та вон в листях.
Вон ще один. Угу. Бач?
Угу.
Давай почекаємо потім. Ну, це вже гарно. Вчора. А вон іще Іріш.
Ще є.
Поодиноко, так. Вчора ходили, ну ви бачили, одного білого старого знайшли. І я до чого, що? Жодного опенька. А в цьому лісі, бачите, вони є. Та-та-та, Марсик, та-та. А, да, такі пахучі. Супер. Сьогодні теж взяли наші старі кошики.
Зимові.
Ну, зимові. Маленькі.
А де струмочок?
Струмочок де?
Угу.
От тут все перелопатили. Він, вон там, Гріша. Вон, воно струмочок. Такий гарний струмочок тут був. А по весні такі великі галявини первоцвіта, да?
Ага, з квітами голубі.
Та то, ну, то капець. Жека, ходь сюди. Бачите, що наробили. Ну, за струмочком я бачу, там не добралась туди. Там дерева так і стоять.
А ми можемо його і не перейти?
Не знаю, зараз глянемо. Бо тут якийсь апокаліпсис.
Ось тут, друзі. Оце все усіяно квіточками було. Напевно, цієї весни тут нічого не буде. Бачите, тут все перерили, порубали дерева. Ну, до струмочка. Оце струмочок тут, бачите, завалили цими гілками. Далі вже все добре. Ось так у нас. Сьогодні теж був дощик. А він так, то сривається, то. Так, ну підемо за струмочок. Походимо там, пошукаємо. Сподіваюсь, якісь знахідки у нас сьогодні будуть, і ми вам щось покажемо. Жека, пішли. Жекері? Жека, розвідник. Пішли.
Струмочок був гарний. Місце таке було.
Був гарний, але ж...
Було таке місце.
А це що? Блідна поганка, друзі, ось так. О. Ядовитий, дуже небезпечний гриб. Та сюди чорні лісоруби не добралися. Сироїжку тільки що бачили, мухомор. О, тут, може, щось ми і знайдемо. Зліва від нас посадка. Ну, туди ми не підемо, бо там дуже багато кущів з колючками. І там не пройдеш. Погуляємо ось тут, по великому лісу. Що там в тебе? Є дуже багато пнів. Може, опеньки зустрінемо. Подивимось. А де Жека з тобою? Жека з тобою? Більбо, ти чого от банди відбився, а? Пішли.
Не заходь туди, Іріш. Там дуже багато колючих кущів таких, що ми якось пішли в розвідку туди з Ірішею. Метрів 20 пройшли. І капець. Іріша кофту себе порвала, я ж штани. Такі колючки, я не знаю, там не пройдеш.
Такий аромат осіннього лісу.
Та-да, такий запах, друзі. На жаль, камера не передає, але ж повірте. Подгрузки, бачите. Ну, багато їх тут.
Бачиш, пеньочок з рожками.
<laughs> Ну, побачила ж, ну. Зараз покажу. Говорить, пеньочок з рожками. Може, це якийсь знак? <laughs>
Як, наприклад,
Наприклад, ну ти ж там это, з лісовичком, боровичком это, общаєшся. Може, щось знаєш, що це означає?
це означає дива природи.
А може, якийсь грибник. Воткнув дві палки, а ми тут дива природи.
Я більш склоняюся до того, що то дива природа, не якийсь грибник.
Звісно. Звісно, це дива природи.
Бач, яка норка.
В общем, друзі, грибів нема, бачите, і от це ми бачимо рожки на пнях, норки якісь. О.
Що, я оце ось опеньки знайшла.
Ну і я от тільки що там щось теж показував.
А це ж таке, що не їстівне. Ні, ну їстівне, тільки ми ж не беремо.
Якось брали ці підгрузки. Ну, їх треба солити. Ну, у нас та й нема часу, та й не полюбляємо.
Здалечку побачили пень. Ну, не знаю, опята чи ні, ну. Ні, не опята. Це ложне. Це ложне. Я ж говорю, пнів багато. Ну, а пеньків нема. Ми в цьому році дуже багато пеньків збирали в горах. А от,
Так вони от з'явилися, і все, і більш не було.
та, і пропали. Буквально це одна хвиля і все. Ну, пройшла і все, і більш нема пеньків. А в Прикарпатті, ну, у нас в цьому році не повезло з опеньками.
А скільки ми хотіли назбирати ще і все.
В горах та, о, то відривались по опенькам. Так, пішли. Ходимо, друзі, отак от. Потихеньку, гуляємо, дишимо осіннім повітрям.
Нічого не знаходимо.
<laughs> Ну, собаки гуляють, а ми дишимо, то і те добре, ну.
Ну, то так. Ні, прогулянки то теж добре.
Та, спочатку опеньки знайшли, я думав, ну, знайдемо ще сьогодні. Бачите, друзі, ні. Це якісь зальотні опята, більш жодного не зустріли. Ми все ж таки поїдемо, напевно, завтра поїдемо у гори, глянемо, як там по грибочках. Розуміємо, що вже кінець сезону грибів, але ж покатаємось по інших місцях. Може десь.
Все одно цікаво.
Ні, то та. Підійшли ми, друзі, отам, де повирубали ліс. І бачите, отам, де ми опеньки знаходились.
Дивись, аж три штучки.
Ну, о, моховички.
Угу.
Один, другий. Ну, це вже не будемо брати. Третій. І Ірішка ще знайшла. От так. Бачите як? Ну, скільки пройшли, нічого, повернулися на окраїну ліса. І ось такі подарунки. А воно ще один, напевно, чи що це? Та, ще один, але ж ні. Це ми вже все. Воно ще один.
Так, ну походимо. Які молодесенькі, гарні, більш-менш, то позбираємо. Ну що, друзі, пошукали ми там десь з десяток цих польських знайшли. Ну, жменьку опят ви бачили, і все. Більш нічого. Їдемо завтра в гори 100%. Бо щось нам не везе тут, та, в Прикарпатті. Ну нема, ні, ну в цих місцях, де ми ходимо, тут нема грибів.
Та ні, чого. Може.
Тому поїдемо завтра в гори. Ну що, друзі, з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.